Усім привіт! Я Afina, мені 11 років. Я дуже люблю записувати різні сценки. Я їх роблю на аудіо, потім монтую, до речі, дуже незвичайним способом. Я не знаю, дуже мало людей насправді таким способом роблять. Він трошки важчий, ніж звичайний, але зараз ми не про це. Я дуже люблю записувати різні сценки про відношення чоловіка та жінки. Звісно, не жорстких, звісно, смішне щось, наприклад. Або якщо родина, мама, тато і діти, вони, наприклад, не хочуть спати, мама щось каже: "Так, діти, давайте вже лягайте, вже пізно". А потім після цього вони лягли, і потім щось ще сталося цікаве, наприклад. Мені дуже це подобається записувати. До речі, у мене ще є телеграм-канал, куди я це все викладаю. А також я ще один телеграм-канал створила, де я зі своєю подругою разом ми знімаємо сценки, записуємо теж на аудіо. Звісно, це не якісно, тому що, наприклад, якщо я записую, то я записую, а вона по телефону у мене сидить, говорить, але це ж у нас все одно ми робимо це, тому що нам це подобається робити, і нас ніхто за це не засуджує. Якщо комусь не подобається, то людина не дивиться. І тому я хочу зараз вам спробувати цю сценку зробити якусь, наприклад, але якщо щось, попереджу, що я це буду робити, попереджаю, що це буду робити на ходу і без, звичайно, без спецефектів різних. Сподіваюся, що воно буде виглядати більш-менш нормально. Почнемо.
Алло, Панас, іди сюди. А що ти хочеш? Що сталося? Слухай, можеш, будь ласка, забрати дитину зі школи? Я не можу, я втомилася. Та ти нічого не робиш цілий день. Забери, я кажу. Іди до неї. Я не хочу, чуєш, я не хочу. Ти нічого ніколи не хочеш. Забери дитину, я сказала, тому що зараз розборки будуть. Добре, зараз заберу, тільки не починай. Ой, дитиночка моя, оті бозі. Давай, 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 до хати.
Тато, ну перестань сюсюкатися, вже не така уж і маленька.
Так, а ну давай, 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 іди до мене на ручки. Що ти кажеш, папа? Для папи ти завжди дитина. Я завжди буду до тебе сюсюкатись. Давай, давай, давай. Пошли, пошли домой. Пошли, пошли. Так, давай, давай, давай. Ой, сонечко, донечка моя.
О, мам, привіт! А чому ти мене зі школи не забрала? Чому тато?
А тобі що, щось в цьому не подобається? Ну, мама чуть зайнята, мама ж тут сидить, телевізор смотрить, у неї там такий серіал важний, що просто.
А, я поняла. А, мам, договорились.
Іди роби уроки, я тут поки дивлюсь серіал, щось я що поїсти приготую. Давай, давай, давай. Іди і роби уроки поки що, тому що у тебе багато уроків.
Мамо, ти мені допоможеш?
Ну, якщо буде щось дуже важливе, то, звісно, допоможу. Іди зараз роби сама, тому що я зараз взагалі буду на нервах. Все, я зайнята зараз. Все, іди, іди.
Добре, мам, добре, вибач, не ори, будь ласка, я хочу, щоб ти була весела. Так, математика. Ой, я тут нічого не розумію. Тато, тато, чуєш?
Що таке?
Іди сюди, іди сюди. У мене тут до тебе питання.
А що сталося?
Слухай, а мені треба, щоб ти мені допоміг щас зробити тут один урок, я тут не розумію.
Та який урок? Ти ж доросла людина, маєш розуміти, що ти маєш робити уроки сам. Ти дивись, ти думаєш, що я в Радянському Союзі, що раніше такий ходив до мами і казав, що вона мені допомогла, чи що? Ти думаєш, я сам робив, а ти теж сама роби.
Ой, та я щас не в Радянському Союзі, я щас вже виросла. Ой.
Та тим більш, ти виросла вже, все, роби уроки, я сказав. І ніяких шпаргалок, поняла?
Добре, домовилися.
Дитино, спати.
Я не хочу.
Так, швидко, швидко, швидко. Якщо мама сказала, значить треба спати, добре? Завтра рано в школу.
Добре, окей, я піду. Мамо.
Що сталося?
Я боюся спати в кімнаті одна. Тут таке відчуття, що хтось ходить.
Так, донечка, ти вже доросла дівчинка.
Мама, я хочу з тобою поспати.
Добре, добре. Лягай. Так, не брикайся, я сказала. Не брикайся, бо зараз підеш в кімнату до себе.
Не хочу.
Так, іди, я сказала. Все, давай.
Добре.
І все, і спи. Боже мій, Динасій, Панас, чи як там тебе звати, я вже забула. Що ти робиш? Я сплю. Алло, мої бзинки як малинки, ти що? Ти прикалуєшся? Так, перестань шутити, ти розумієш, що скоро в школу вставати, мені дитину будить. Ти мені ніколи не допомагаєш будити дитину, ти мене будиш. Що я винен, що це так сталося?
Я не можу, ну не ржи. Не ржи. Ой, люди, ось така історія. Дякую за перегляд.